Дозволю собі все ж таки коментар щодо будівлі, яка була зведена на місці. Частина забудована парку Малишка, знаменитого, де ми спроєктували фонтан музичний там і так далі. А от напроти дитячого світу, з іншої сторони, подивіться, які послуги відкрила ця установа торгівельна. І коли я була за кордоном і бачила, як центри, такі міні-центри організовуються поруч станції метро, ви розумієте, звідки йде така тенденція. Тенденція забудови, скупчення людей. Сподіваємося, що там буде все ж таки стоянка. Ну, тільки зверніть увагу, війна йде, йде війна, і в цей час знаходяться кошти на, на зведення таких споруд, на відкриття робочих місць, на закупівлю товарів для продажу. І закінчується це тим, що збирають кошти на Зе Ес У з кишень пересічних громадян, які і так виживають. Самі розумієте, як і за що. Ну, така Європа. Європейські стандарти. Роль людей взагалі не, не впливає і не враховується. Ну і ось колишні борці. Роки беруть своє. Прихильник політичних партій, з якими захищали цю територію.